Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і ми будемо з вами, друзі, говорити про книжки. Для мене зараз дуже важливо зберігати здоровий глузд. І мені здається, що це якраз той час, коли здоровий глузд дуже загрожений, і почати магічно мислити дуже багато спокус. Я випила зранку кави з молоком, був обстріл, і в мене не поцілило. Це ж, напевно, тому що я випила кави з молоком зранку саме з цієї чашки. І я буду пити тепер кожного ранку каву з молоком саме з цієї чашки, біля цього вікна, і зі мною більше нічого не станеться. Чому так просто почати так мислити в такий складний воєнний час, і що можна почитати, щоб не потрапляти в цю пастку магічного, я запитаю у клятого раціоналіста. Вітаю!
Привіт.
У нас в студії Артем Албул. Чому саме в такий непевний час, в час, коли багато загроз?
Насправді давно відомо, що чим складніші умови, тим менше ресурсів ми готові виділяти на оцю от складну обробку інформації, на пошук якихось оман когнітивних або інших. І, відповідно, ми спрощуємо свій мисленнєвий шлях. Є навіть таке дуже показове дослідження, коли досліджувалися рибалки з таких більш-менш примітивних общин. І от поки вони плавали в добре відомих водах неподалік від берегу, вони зберігали цілком на свій рівень раціональне мислення. Як тільки їм доводилося виходити кудись далі, в незнайомі води, у них одразу починало збільшуватися кількість якихось забобонів, кількість от якраз того самого магічного мислення, тому що вони опинялися в новій, небезпечній, погано дослідженій для себе ситуації. І отут от якраз вони і демонстрували те, що і ми зараз багато бачимо такого. Дійсно, от такі от складні умови, з якими ми зіштовхуємося, там, хто вперше, ми не маємо такого досвіду. От ми не маємо пропрацьованих якихось шаблонів, які нам допомагають і так далі. І тому ми шукаємо якийсь порятунок, зокрема, в тому, що ми називаємо магічне мислення. І, напевно, вперше в моєму житті я десь навіть готовий це приймати, тому що якщо когось трішки десь щось заспокоює, то я на сьогодні готовий це приймати. Я розумію, що це, ну, давайте так, війна – це для критичного мислення, так і для багатьох інших процесів, це темні дні, вочевидь, і нам дуже довго доведеться працювати з наслідками, зокрема і з наслідками поширення магічного мислення. Тобто зараз я це якби толерую, тому що якщо це допоможе нам зберегти ментальне здоров'я якоїсь кількості українців, то, ну, такі умови. От, але надалі, звісно, критичне мислення, науковий підхід – це найкращий спосіб пізнання світу, і ми мусимо рухатися в цей бік. Просто зараз у нас буде такий відкат.
Але ми хочемо, щоб після перемоги всі зняли цей магічний ковпачок з себе і почали мислити раціонально, тому що попереду дуже багато роботи. І якраз з цього приводу в нас буде трійка книжок, вами вибраних. Я дуже дякую за першу. Деніел Канеман «Мислення швидке і повільне». А у мене довгий досвід спілкування з цією книжкою.
Здається, у всіх так. Це така книжка, да, з якою не можна, не знаю, сісти і проковтнути за 2 дні і забути.
Я її багато років читала і так і не дочитала. Для мене точка, яку я найбільше запам'ятала, я боюсь, що це десь на початку, це дві лінії, які насправді одної довжини, але розташовані так, що одна здається коротше за іншу. І ці дві лінії, і те, як ми їх сприймаємо, це був приклад того, як наш мозок не працює логічно і не працює раціонально, а йде за інтуїцією.
Ну, власне так, там основна теза, яка йде от такою червоною лінією через усю книжку, це те, що умовно автори виділяють дві системи в нашому мозку, перша і друга. І от перша відповідає за такий доволі швидкий процес обробки інформації, майже миттєвий, і прийняття рішення такого інтуїтивного, необдуманого, першого, що приходить на думку. Як приклад, там наводиться така задачка, що є два товари, сумарна їхня вартість там долар 10 центів. От, один товар дорожчий за інший на $1. Скільки коштує кожен товар? І інтуїтивна відповідь – це, що один коштує $1, інший 10 центів, а потім ти таки розумієш, стоп, між $1 і 10 центами різниця не долар, а 90 центів, і правильна відповідь 5 центів і долар і 5 центів. І от якраз оця перша відповідь, яка здається нам інтуїтивно зрозумілою, вона нам підкидається першою системою. От якраз з цими лініями, з усілякими зоровими аспектами, з мисленнєвими так само, от вона працює. А друга система – це вже більш якраз така аналітична система, яку нам треба, умовно кажучи, вмикати свідомо. Це ми маємо зупинитися, подумати про те, чи оця відповідь, яка першою нам прийшла, чи вона правильна, вімкнути вже отаку от холодну голову, умовно кажучи, подумати, застосувати певні знання, досвід свій якийсь попередній і так далі, і тоді ми приходимо до якоїсь більш уже аргументованої відповіді. І якраз на різниці функціонування у цих двох систем, на тому, що зазвичай ми орієнтуємося на першу, а другу треба вмикати уже застосовуючи енергію, це плюс час і все таке. От, власне, на цьому і побудована вся книга, тому що якраз з цього випливають різноманітні там упередження, різноманітні неправильні викривлені сприйняття реальності, такі як різноманітні евристики, наприклад, евристика доступності, така найпопулярніший приклад, це, наприклад, те, що нам здається, більш ймовірним щось відоме. От так як ми, наприклад, чуємо про авіакатастрофи набагато частіше, ніж про ДТП, то і літаків ми боїмося набагато більше, ніж ДТП, хоча статистично загинути в ДТП вища ймовірність, ніж в літаках. От, але от наш інфопростір сформував певне викривлене уявлення, яке ми приймаємо на віру, і в майбутньому от свої якісь думки формулюємо на основі цього. Хоча це може бути, знову ж таки, дуже і дуже хибно.
Рухаємося далі. Артем Албул в студії в мене. Ми говоримо про книжки, які дозволять нам тримати наш здоровий глузд при собі. Попередня книжка, про яку ми говорили, по суті, якщо її довго читати, то в тебе з'являється відчуття безвиході, такі десь на середині книжці. Ти розумієш, ну все, я ірраціональна людина, людина в принципі ірраціональна.
І це, до речі, хороший місток, який так вийшов у нас абсолютно спонтанно до наступної книжки, про яку ми зараз поговоримо, тому що дійсно треба усвідомити, що людина ірраціональна за своєю такою вихідною природою, і нам треба докладати саме зусиль для того, щоб змінити це в окремих моментах. І якраз наступна книга, про яку я хотів згадати, це Стівен Новелла «Путівник усесвітом для скептиків». Він дуже багато говорить про науковий скептицизм, саме науковий скептицизм, а не філософський скептицизм, який просто відкидає будь-яку можливість там пізнання і все таке. Ні, нас це якби не цікавить аж така радикальна думка. Ми говоримо про науковий скептицизм, і от він на шляху до нього виділяє чотири таких основних пункти категорії знаряддя. І от якраз перший він називає нейропсихологічною скромністю. От оце якраз те, що виховує книжка Канемана, дійсно, ти в якийсь момент розумієш, боже, і ця когнітивна помилка у мене є, і ця, і цю я пам'ятаю, і так далі. І тут одразу хочу сказати, що в залежності від типу особистості люди або це дійсно проєктують на себе, вчаться цій скромності, або, і це хибний шлях, проєктують це виключно на інших людей. О, а я бачив таке у того, о, а такий політик демонстрував це. І забуваємо про те, що ми говоримо про себе. Коли ми говоримо про ефект Даннінга-Крюгера, так, який став ледве не матюком, яким люди ображають одне одного в інтернетах, то насправді треба почитати дослідження Даннінга і Крюгера, які говорять прямим текстом в дослідженні про те, що цей ефект передусім про нас самих, а не про інших. І ми маємо критично сприймати свою самооцінку і те, наскільки вона співвідносна з реальністю, а не використовувати це для там приниження інших. Тому ця нейропсихологічна скромність за Новеллою, вона дійсно важлива, і він конкретно вкладає в це ознайомлення з оцими от когнітивними пастками, з біасами. Біаси – це і є оці когнітивні викривлення, когнітивні помилки, тобто якісь певні ситуації, які ми інтерпретуємо хибно. От,
От і так, як з моєю чашкою кави і з прильотом.
Так, це якраз Ну, апофенія, по суті. От. Наступним він називає саме метапізнання. От, тобто це таке продовження, по суті, цієї ж категорії. Метапізнання – це, по суті, мислення про мислення. Тобто ми маємо, щоб боротися ефективно з цими когнітивними пастками, більш-менш розуміти, а як ми взагалі мислимо. От, і якраз повертаючись до Канемана, от його книжка дозволяє більше про це. Ну, от, якщо новела – це передусім от якраз про когнітивні пастки, про байаси, про біаси і так далі, то Канеман якраз от закриває оцю от другу категорію. Наступна категорія, і чомусь в темі критичного мислення про неї говорять, як на мене, недостатньо багато, говорять про саме критичне мислення, про те, які принципи критичного мислення, як там прийти до нього, але ми забуваємо, що критичне мислення – це навіть не навичка, це компетенція. Це набагато більш широке поняття, яке включає в себе навички, світоглядні позиції, знання і так далі. І от якраз про знання третя позиція – це просто наукова інформація про те, як влаштований світ, про те, що ми не можемо критично мислити, якщо ми не розбираємося в ситуації. Людина не розібралася, зате вже має думку якусь. Наскільки вона взагалі, навіть якщо ця людина, не знаю, магістр критичного мислення, наскільки вона може бути виправданою, якщо немає знань з теми? Не може бути вона виправданою. От тому от якраз третя категорія цих орудь критичного мислення або наукового скептицизму в даному випадку – це якраз просто наукові знання про світ. І четверте, що він виділяє, це теж цікава доволі сфера, це просто розуміння того, таких історичних моментів, які досі насправді присутні, скажімо так, дослідження псевдонауки. От коли ми бачимо і досліджуємо це, ми розуміємо, до чого ми можемо прийти, якщо не будемо рухатися в правильний бік.
Дуже мені приємно, що третя книжка художня.
Я вирішив, що якраз таки, не мусимо говорити лише про от, як критично мислити, як це оформити механічно, скажімо так, і так далі. Тут могла б бути насправді будь-яка наукова книжка, просто, тобто, так як ми просто обмежені трьома книжками, то я вже вибрав цю. Але насправді тут могла б бути просто будь-яка книга, яка розказує про те, як влаштований світ. Бо, повторюсь, для того, щоб щось критично сприймати і критично мислити в якійсь темі, ти мусиш розбиратися в ній. От, але я вирішив задля так от урізноманітнення нашого списку додати сюди художню книжку, причому фантастичну достатньо і в якійсь, власне, магічне присутнє. Це книжка Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи». Дуже раджу, насправді, цю книжку, тому що, будемо відверті, серед любителів наукового підходу є багато любителів фантастики. Тобто це якраз така віддушина для багатьох, де ти можеш відпустити напруженість таку свою когнітивну і от поплавати в океані вигадок якихось. Але чому я все-таки в цьому контексті, в контексті критичного мислення, Вирішив порекомендувати саме цю книжку. У мене є велика претензія до популярної культури як такої, і особливо до фантастики різноманітної. Це те, як там показані люди, які мають оцей науковий скептицизм і критичне мислення. Згадайте будь-який фільм, скажімо, про щось паранормальне, де з'являються привиди якісь, яких ще ніхто не бачив, але щось відбувається, завжди є якась частина персонажів, яка каже, та не існує ніяких привидів, це там щось просто, збіг, ще щось. От, і вони по сюжету фільму виявляються, ну, неправими, вони помилялися. І так завжди. Завжди люди, які займають якусь вивірену позицію, вони помиляються. І ти такий, ага, тобто людина, яка така зразу, це привид. І вона мала рацію, а всі інші не мали. І для мене це просто такий тригер. Я кожного разу, коли бачу такі фільми, чи бачу це там в книжках, я такий, та ну, де та людина, яка, ну от. І, власне, у Кідрука, я не буду спойлерити, так як це все-таки художня книга, але, що для мене було дуже важливим, там був персонаж, дід головного героя, якого звати Арсен, діда, який, власне, я хочу бути таким дідом. От, тобто вони, незважаючи на те, що в книжці є оця фантастична компонента, під яку насправді автор підганяє певні наукові, реальні наукові концепції, це особливість автора, особливість Макса Кідрука, він працює з реальними науковими там теоріями, гіпотезами, концепціями, але запаковує їх там в теж доволі в суворому для себе підході, але от в художню якусь інтерпретацію. Так от, цей дід, він навіть в доволі складних ситуаціях, він зберігав скептицизм. От вони там навіть ставили певний експеримент для того, щоб переконатися, що і як там. І мені це дуже зімпонувало. Навіть незважаючи на те, що я ж кажу, що в книжці все одно теж, зрештою, ми визнаємо існування там магічного і так далі. От, але його спроби, вони дуже імпонують мені, і для мене це був ледве там не перший такий персонаж, який я, ну, особливо в українській літературі, якийсь просто от настільки мені відгукнувся саме в питаннях скептицизму і критичного мислення.
Ну і ви, напевно, знаєте, що Макс Кідрук трохи ваш колега, і в нього була програма, яка зараз як подкаст, все ще можна послухати на платформах Суспільного. Вона називалась «Теорія неймовірності». Це було такий багатосерійний документальний проект, де Макс розвінчував різноманітні, популярні в масовій культурі наукові міфи і стереотипи. Тобто він, в принципі, працює в цій же команді, в якій ми з вами зараз працюємо.
Так.
Він теж хоче, щоб от коли ми всі будемо в віці діда, з його діда Арсена, ми всі десь приблизно, як він, поводились з реальністю і з тим, що нас оточує.
Так.
Ця розмова дуже оптимістична. Та? Ми дуже в цій розмові з вами віримо в людський розум, здоровий глузд. Але тут ще є один дуже оптимістичний момент. І мені Деніел Канеман потрапив в руки в 2015 році в російському перекладі. Українського не існувало. От зараз ми з вами Зробили добірку з трьох книжок, де дві оці от науково-популярні книжки є в українському перекладі, а третю ви взагалі вибрали українського автора.
Угу.
І це речі, які, скажімо, навіть 7 років тому уявити було неможливо.
Так, це правда. І, до речі, згадаю, що у Канемана зараз виходить нова книжка, ну, точніше, українською вона от зараз виходить, «Шум». Я ще її не читав, але от планую найближчим.
Про що вона?
Мені здається, що, по суті, ми продовжуємо говорити про те саме все.
А чому шум?
Тобто про... Я ще не читав.
Артем Албул, а в мене в студії, він же клятий раціоналіст. У нас з вами, друзі, є дозвіл від клятого раціоналіста іноді в нашій складній реальності побути кимось, хто знаходить дуже нераціональні способи адаптуватися, подолати травму і стрес. Все це ми робимо для того, щоб в день перемоги ми змогли бути сильними і пережити щастя. І почати працювати після цього. Отже, мислимо раціонально, іноді дозволяємо собі зараз магічні штучки, трішки.
<laughs> Трішки.
І от всю магію, яка в нас є, давайте відправимо на підтримку Збройним силам України, але до магії можемо ще додати реальні речі. Зокрема, Артем теж працює з волонтерськими проектами, і можна в нього пошукати, куди для Збройних сил України не тільки побажання сили і магічні інші побажання відправити, але й щось реальне.
Так, це дуже важливо, тому що якраз якщо ми і дозволяємо собі якесь магічне мислення, то воно не має перекривати якісь реальні кроки, бо тоді це явно деструктивна історія. Тому дійсно важливо і зберігати ефективність реально.
Читайте книжки і вірте в Збройні сили України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.